Середмістя Івано-Франківська без зовнішнього освітлення. Комунальники почали вимикати вуличні ліхтарі. Уже знеструмили вулиці Незалежності, Січових Стрільців і частину Галицької. Причина – комунальне міськсвітло заборгувало РЕМу майже сорок тисяч гривень. Енергетики сподіваються, вимкнення вуличного освітлення тимчасове і один із способів пожвавлення проплат за електроспоживання.
Ми почали з окраїн. Перше вимкнення відбулося тиждень назад. Ну, на жаль, реакції не відбулося. До нас міськсвітло на переговори не пішло, тому ми пішли на слідуючий крок і вчора вже пішли вимикати ближче до центру.
У міському фінуправлінні не виключають, комунальні розрахунки за електроенергію зависли на рахунках держказначейства. Також таку ситуацію спричинило запізніле ухвалення міського бюджету.
Якщо взяти по міськсвітлу, то сто тисяч ми оплатили вчасно, і відповідності сорок одна тисяча була оплачена нами в понеділок, так якби того тижня. Е, Всі ми знаємо зараз ситуацію з проведенням платежів по казначейству. Відповідності ці гроші, ну, десь можна так сказати, зависли в казначействі, дотепер вони не проплачені. Відповідності були написані листи про те, про дану ситуацію і прохання про те, щоб не відключати цих три вулиці чи чотири, скільки відключили від зовнішнього освітлення.
Чия б не була провина у знеструмленні вуличних ліхтарів, від цього не мають потерпати мешканці міста, переконані в Івано-Франківській мерії, особливо у вечірню пору та ще й взимку.
Ми будемо розбиратися. Якщо департамент невчасно подає платіжки, це одне питання. Друге питання, якщо не вистачає бюджетних коштів, те, що ви казали, це ми будемо розбиратися в другій половині цього року. І третє питання – непропущення коштів через казначейські рахунки. От не буде пропускати казначейство, так ви контору казначейства відключайте.
Наразі енергетики очікують, якщо не відновлення платіжної дисципліни з боку міськсвітла, то бодай діалогу з комунальниками щодо наступної реструктуризації боргів. Якщо цього не відбудеться, то деякі вулиці Івано-Франківська у нічну пору будуть темними. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.